Інформаційні підсумки п'ятниці 20 вересня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Мріяв про власну справу та розвивати молодіжний рух. У Хмельницькій художній школі відбувся вечір пам'яті героя Тараса Мельника. За досвідом до міської ради. В обласному центрі стартував 10-й набір на стажування у виконавчих органах. Осіння толока. У рамках Всесвітнього дня прибирання активні хмельничани наводили лад у кількох локаціях міської тергромади.
Вечір пам'яті полеглого в російсько-українській війні героя Тараса Мельника відбувся у Хмельницькій художній школі. Рідні, друзі та викладачі пам'ятають його як компанійського, активного та творчого юнака. Він мріяв мати власну справу та розвивати молодіжний рух у Хмельницькому. Але на початку повномасштабної війни без вагань став на захист України добровольцем. 24 березня 2024 року загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. 19 вересня Тарасу Мельнику мало б виповнитись 25. Більше у сюжеті Ірини Муляр.
У виставковій залі Хмельницької художньої школи картини хмельничанина Тараса Мельника, які він написав у шкільні роки. Напередодні тут відбувся вечір пам'яті полеглого в російсько-українській війні героя. 19 вересня йому мало б виповнитись 25 років.
Це була людина-рух, людина, в якої завжди щось планувалося, якісь були у нього завжди плани. Ця людина завжди була душою компанії, у нього було дуже багато друзів. Він міг знайти спільну мову із будь-ким, відкритий, завжди усміхнений.
Навчався Тарас Мельник у ліцеї номер 5 та відвідував заняття в художній школі. Викладачі згадують його як компанійського, допитливого та творчого учня.
Я також навчала його історії мистецтва. Він завжди всім цікавився, перепитував, тому що я розповідала про різні країни, про різні шедеври. Він от би подивитися. Ну, власне, якась до певної міри його мрія збулась.
Надалі Тарас Мельник опановував графічний дизайн у Хмельницькому національному університеті. У стінах вишу познайомився із майбутньою дружиною Анною Мельник.
Згадуючи нашу історію з Тарасом, я можу сказати, що кохання з першого погляду існує.
У 2021 році отримав диплом. Того ж року одружився з коханою.
Я пам'ятаю, коли ми тільки зустрічалися, напевно, був перший місяць нашого знайомства. Тарас скрутив обручку із паперової серветки, коли ми пили каву у кав'ярні, і зробив мені, можна так сказати, пробну фейкову пропозицію.
А вже потім, через декілька років, освічився.
Юнак мав чимало мрій та планів, хотів створити власну справу та розвивати у місті молодіжний рух.
Він дуже багато робив вечірок для молоді. І дуже важко втрачати таких людей, тому що це майбутнє. Це людина, яка дійсно могла зробити великий вклад для нашої молоді.
Ще до початку повномасштабного вторгнення твердо вирішив стати на захист України. Тож 24 лютого вже був у військкоматі. Тоді йому було 22.
Його не хотіли брати, оскільки йому на той момент було 22 роки тільки, військкомати були переповнені, було багато черг. Саме тому йому прийшлось докласти певних зусиль для того, щоб долучитись до лав ЗСУ.
Він свідомо говорив, що я йду туди, щоб потім мої брати не мали теж, їм не доводилося йти на фронт.
Був на Херсонщині, Харківщині та Донеччині. Впродовж 2 років служби отримав офіцерське звання. Загинув 24 березня 2024 року. Посмертно отримав відзнаку за хоробрість в бою та відзнаку сил тероборони «Захід». Нині Тарас Мельник – почесний громадянин Хмельницької міської тергромади. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Міжнародний автобусний термінал презентували сьогодні у Хмельницькому. Це інноваційний центр обслуговування пасажирів, який оснастили сучасними зонами очікування, кафе, дитячою зоною, ігровими майданчиками, каплицею та місцем для вигулу собак. За словами міського голови Олександра Симчишина, його відкриття – важливий логістичний крок, який покращить інфраструктуру та підвищить економічний рівень нашої громади. Термінал сприятиме збільшенню туристичного та ділового потоку через місто.
Ми розуміємо, наскільки вигідно Хмельницький розташований на території України, особливо на правому березі, наскільки Хмельницький вигідно розташований для комунікації з нашими найближчими сусідами Польща, Чехія, Словаччина, Румунія, Молдова. І ми розуміли, що саме логістика має бути однією з фішок, з родзинок нашого розвитку. Тут буде дуже цікаве місце для розвитку нашого міста, нашої громади і України, тому що зовсім тут поруч, фактично, оця дорога, по якій ми заїжджали, це основна дорога до нашого індустріального парку. Вона буде новою, зовсім іншою, 92 гектари, велика виробнича зона, ми плануємо тут десь до 5 тисяч робочих місць. І наявність тут нового сучасного автовокзалу, наявність тут готелю, наявність тут бізнес-центру буде великим плюсом для того, щоб ця територія стала максимально живою.
Цілі компанії перетворити подорожі Європою на комфортний та доступний сервіс.
Цей термінал не лише модернізує наші операції, але й підвищить ефективність логістичних процесів, що є критично важливим для підтримки конкурентоспроможності нашої на ринку. Ми впевнені, що нові можливості, які відкриваються перед нами, допоможуть нам краще обслуговувати наших клієнтів усіх та партнерів.
У Хмельницькому стартував 10-й набір на стажування у виконавчих органах міської ради. Нагадаємо, отримати таку можливість мають змогу молоді люди віком до 25 років, які отримали диплом бакалавра чи магістра. Аби детальніше ознайомити молодь із умовами стажування, у молодіжному центрі влаштували спільну зустріч працівників міської ради та студентів місцевих вишів. Ірина Кондратюк далі.
У молодіжному центрі працівники міської ради організували зустріч із студентами шести вишів Хмельницького, аби запросити їх на стажування. Прийшла на зібрання й Алла Чайковська. Дівчина здобуває ступінь магістра з права у Хмельницькому університеті управління та права імені Леоніда Юзькова.
Я вже давно чекала цього моменту, коли я отримую диплом бакалавра і зможу розпочати стажування в міській раді, тому це є дуже хороша ініціатива, і я надіюсь, що я зможу пройти і отримати можливе працевлаштування.
На зустріч завітало близько трьох десятків студентів. Розповідала молоді про умови стажування керуюча справами виконавчого комітету Юлія Сабій. За її словами, отримати таку можливість мають змогу молоді люди віком до 25 років, які отримали диплом бакалавра чи магістра. Перший етап – заповнення аплікаційної форми на веб-сайті Хмельницької міської ради.
Після того співбесіда в присутності керівників структурних підрозділів по заповненим аплікаційним формам, в котрих виставляється пріоритетність напрямків, галузей. Молода людина буде запрошуватися на двомісячне стажування в форматі роботи головного спеціаліста Хмельницької міської ради певного структурного підрозділу.
До слова, це вже 10-й набір на стажування в управліннях, комунальних установах та підприємствах міської ради. По завершенню молодих людей зараховують до кадрового резерву, а найкращих працевлаштовують. На сьогодні 24 колишні стажисти – працівники виконавчих органів міської ради. Одна із них – Вікторія Вишневська. У липні цього року дівчина успішно завершила стажування, а нині обіймає посаду головної спеціалістки відділу реєстрації місця проживання управління з питань реєстрації Хмельницької міської ради.
Я навчалась на магістра права, тому мені, в принципі, було цікаво, і я хотіла спробувати свої сили в державній структурі, виконавчих органах. Мені це було цікаво. В принципі, проговорювалось попередньо на початку стажування з керівником відділу, що в нашому відділі є місце робоче, тому, звичайно, я очікувала на це. І коли вже підтвердилось, що я одна з тих, хто працевлаштовані, я, звичайно ж, зраділа.
Дівчина додає, нині у її обов'язки входить видача довідок.
Сьогодні, до прикладу, в першій половині дня не було багато людей, після обідньої перерви Більший поток людей був. Взагалі не важко. В принципі, в нас люди розуміють все, деякі навіть приходять вже, знають, що до чого. Тому мені подобається.
Триватиме прийом заяв на стажування у виконавчих органах міської ради до 15 жовтня. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Бігтимуть Україною 1200 кілометрів. Американське подружжя Тайлер та Нікі Чей завітали у Хмельницький. Наше місто стало черговим пунктом у рамках супермарафону пари. Стартували від кордону із Румунією. Маршрут проляже до Запоріжжя. Аби підтримати Україну, тимчасово залишили роботу, розповіли Тайлер та Нікі Чей. Звуки повітряної тривоги доводилося чути під час подолання дистанції, але вони їх, кажуть, не лякали. Впродовж тижня біжать 5 днів, 2 відпочивають, беруть участь у прес-конференціях та зустрічах із місцевими жителями.
До цього забігу ми пробігли лишень два марафони у нашому житті. Ми не супербігуни, але ми займалися спортом до цього. Я футболом, Тайлер – вільною боротьбою. Ми хотіли зробити щось з нашого боку, щоб показати, що ми разом з вами і хочемо вас підтримати в такий момент.
Для мене це велика честь стояти і говорити з українським народом. Дух, який має ваша країна, він дуже сильний. Насправді, я дуже втомився. Ми сьогодні закінчили наш 10-й марафон впродовж останніх 2 тижнів. Але це і є головним змістом. Ми хочемо зробити щось дуже-дуже складне, тому що український народ проходить це вже 10 років.
The first thing is we're trying to support the Chaplains Battalion in Mariupol
У нас є три цілі. Перша – це підтримка капеланського батальйону «Маріуполь» і також його соціальних проєктів.
and their social project.
Ще ми хочемо створити нових адвокатів, розповісти вашу історію більшій кількості людей, щоб вони використовували свій талант, свої гроші для того, щоб допомогти вам.
In Mariupol, they have many rehab centers for children, for adults, to bring their time, their talent,
Осіння толока відбулася відразу у кількох локаціях міської тергромади у рамках Всесвітнього дня прибирання. Представники управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста наводили лад на Західноокружній. До них долучилися працівники управлінь та департаментів міської ради. А волонтери громадської організації Let's Do It Ukraine прибирали у парку імені Чекмана, поблизу залізничної колії у мікрорайоні Гречани та у селі Олешин. Подробиці у сюжеті Ірини Муляр.
Близько 40 активних хмельничан наводять лад поблизу залізничної колії у мікрорайоні Гречани. Осінню толоку на цій локації організували представники громадської організації Let's Do It Ukraine у рамках Всесвітнього дня прибирання. Долучились до екологічної акції представники Хмельницького центру здорової молоді, Товариства Червоного Хреста України, спортивно-культурного центру «Плоскирів» та небайдужі містяни.
Дуже багато і скла, і пластику, які досить тривалий час знаходяться в ґрунті, не розщеплюються, не розкладаються. 70% сміття, яке вдалося зібрати мені, це пластик.
Контейнери, пляшки, <clears throat> різноманітні пластикові вироби, що теж дуже і дуже зараз проблема є насичення ґрунтів, води мікропластиком.
Ми дуже багато знаходили тут мусору від слідів вживання різних типів наркотиків, всякого такого. Ми хочемо це все усунути, щоб люди не просто не ходили, не знаходили ці всі препарати. Не потрібно забувати про озеленення планети.
Хотілося б давати якийсь примір хороший, там уділити, допустимо, раз в неділю, там якісь пару часов виділити, зібрати людей і, ну, показати, що наша країна, наша територія, ну, маємо слідкувати за порядком тут, подавати примір младшому поколінню.
Чепурили також територію у парку імені Чекмана та у селі Олешин. Організатори екологічної акції переконані, що чистота довкілля починається із кожного з нас.
Хто сам буде прибирати, той, я маю велику надію, що смітити вже далі не буде. На жаль, сміття також є багато і роботи також є багато стосовно цього.
Співорганізаторами доброї справи стали працівники управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста. Сьогодні вони прибирали територію на Західноокружній разом із працівниками управлінь та департаментів міської ради.
Крім того, що ми проводимо кожного року таку всеміську толоку навесні, ми також в осінній період намагаємось теж долучатися максимально до подібних акцій. Ми прибираємо, то відповідно нам і не хочеться потім смітити, так? Тому це така певна виховна функція теж в цьому є.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Ретроспективну виставку картин київської художниці Лариси Пішої «Сила природи» відкрили в Хмельницькому обласному художньому музеї. 10 серій робіт за 35 років творчості презентувала авторка до власного ювілею. В експозиції живопис, графіка та вітражі. Роботу над однією з останніх серій «Ні початку, ані кінця» Лариса Піша розпочала в перші місяці повномасштабної війни. Художниця каже, в її картинах не лише краса і сила природи, а й життя країни, яким вона його бачить та відчуває. На виставці побувала наша Ірина Аріон. Її враження далі.
Сильні і пристрасні, стихійні почуття, іронічні тварини, а ще крихкі крила. Це частина з 10 серій картин київської художниці Лариси Пішої. У Хмельницькому обласному художньому музеї презентували її ретроспективну персональну виставку «Сила природи».
Саме природа надає сил, тому що вона, як це не банально звучить, і мати, і друг, і філософ, і лікар. Саме про цей взаємозв'язок, про який ми іноді забуваємо, тому що ми занадто цивілізованими стали людьми. Саме про цей зв'язок Мистецтво Лариси Пішої про безперервність, про глибину і силу зв'язку людини і природи.
В експозиції живопис, графіка і вітражі. Останні, створені на замовлення, є у містах України та Європи. Представниця нової хвилі Лариса Піша презентувала свої роботи монументального мистецтва за 35 років творчості.
Кожна серія пов'язана з певним періодом в моєму житті, в моїй творчості і в житті моєї держави, тому що моя творчість просто напряму зв'язана з державою, тому що почалась вона перед 90-ми, коли ми якраз отримували цю незалежність, коли все дихало першою свободою після цього радянського рабства. У мене була перша серія «Дерево мого роду» називалася, якраз про це. Тому я зображую цей світ, а світ відображується на мені. <laughs> Живопис – це святе. І мені з живописом якби складно, тому що я вивертаю свою душу, коли я пишу картини.
Одну з останніх серій робіт «Ні початку, ані кінця» Лариса Піша почала писати в перші місяці повномасштабної війни. Корені як метафора основи життя, безкінечного продовження роду і нації, без яких ми ніхто.
В Лариси дуже такий, знаєте, стійкий базис, тому що вона має гарну освіту, вона має гарну родину, гарне коріння. Надзвичайно оригінальна художниця зі своїм баченням, зі своєю візією цього світу. Творчий потенціал – це не просто школа, а це ж бачення, бачення світу, це рефлексія на цей світ, це громадянська, знову ж таки, позиція.
Ларису Пішу колеги називають невиправною оптимісткою. І своєю творчістю художниця прагне донести глядачам частинку власного щастя і любові до життя, свою силу природи.
Я не тільки бачу тут як і природу, я бачу тут як взаємодію природи і людини, навіть деяку, скажімо, де-не-де ми бачимо якусь техніку, елементи натюрморту, які <laughs> не тільки з природою зв'язані. Емоційні, символічні, деякі картини надзвичайно сподобалися, особливо поєднанням, контрастом кольорів і форм.
Відчути і побачити силу природи Лариси Пішої в художньому музеї можна до 1 листопада. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!